Вітаю вас на календарі четвер, восьме вересня. У прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Пенсіонер Азаров житиме за кошт українців. Я тебе породив, я тебе і вб'ю. В Житомирі батько зарізав сина. Комунальники нарешті розпочали реконструкцію Михайлівської. У Коростені жінка народила шістнадцяту дитину. Про це та інше далі більш детально. Азаров через суд поновив собі виплату пенсії. Подільський районний суд Києва зобов'язав пенсійний фонд відновити нарахування і виплату пенсії Миколі Азарову. Про це у Фейсбуці повідомив віце-прем'єр Павло Розенко. Він також додав, що колишні очільники режиму Януковича не будуть отримувати пенсійні виплати від держави, зазначивши, Зазначивши, що пенсійний фонд вже подав апеляцію до Київського апеляційного суду. Нагадаю, що у березні цього року апеляційний суд Києва визнав незаконним арешт пенсійного рахунку колишнього прем'єр-міністра. Скаргу про розблокування пенсії подав адвокат екс-глави уряду. Зазначив, що з лютого дві тисячі восьмого року Азаров отримував пенсію у розмірі майже вісімнадцять тисяч гривень. У Житомирі під час сімейної сварки батько зарізав свого тридцятидворічного сина. Поліція затримала підозрюваного. Розпочате кримінальне провадження. Про це повідомляє прес-служба відділу комунікації ГУ Н П області. Повідомлення про ножові поранення надійшло до поліції сьомого вересня близько тринадцятої години. На місці події з'ясувалося, що годиною раніше у підвалі багатоповерхівки шістдесятидворічний житомирянин під час сімейного конфлікту заподіяв кілька ножових поранень своєму синові. Чоловік загинув на місці події. Під час огляду території поліцейські вилучили ніж та інші речові докази. Вбивцю затримано. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. У Житомирі С Б У викрила підпільний зал гральних автоматів. Нелегальний гральний заклад викрила в Житомирі Служба безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою. Зловмисники облаштували казино неподалік одного з вищих навчальних закладів. До його приміщення потенційні клієнти допускалися лише після ретельного фейс-контролю, а сам зал був по периметру оснащений камерами відеоспостереження. За попередніми даними, мінімальний щоденний обіг казино становив від п'ятдесяти тисяч гривень. Співробітники спецслужби вилучили двадцять шість автоматів з грішми, гральні карти та сервер із відеофайлами відвідувачів. Обшуки тривають. Поліція відкрила кримінальне провадження. Встановлюються всі причетні до організації грального бізнесу.
Під Житомиром сталкери в пошуках кольорового металу знайшли п'ятсоткілограмову бомбу, яка могла вартувати їм життя. На знищення авіаційної бомби були залучені десятки працівників служб порятунку. Про це в сюжеті Вікторії Хлань.
Поблизу села Зарічани Житомирського району мисливці за металом виявили небезпечну знахідку – підозрілий вибухонебезпечний предмет. Чоловіки викликали піротехніків, які одразу ідентифікували даний предмет як фугасну авіаційну бомбу ФАБ п'ятсот часів минулих війн. Загалом було залучено чотири особові групи піротехнічних робіт, п'ять рятувальників і шість працівників місцевого лісгоспу на пожежній техніці для гасіння пожежі, що могла виникнути після вибуху.
І сьогодні контрольованим підривом було здійснено знищення цього вибухонебезпечного предмету і фактично загроза для мешканців цих населених пунктів, загроза для лісокористувачів, які здійснюють господарську діяльність в лісі, виключена.
Рятувальники Житомирщини закликають громадян бути обачними та обережними при виявленні подібних знахідок.
Будь ласка, не підходьте, не чіпайте його. Перше, що ви маєте зробити, це максимально обмежити доступ до цього місця, до цього предмету, унеможливити доступ ті, хто вас оточить, ті, хто поряд з вами особисто, і зразу ж зателефонувати на телефон сто один, для того, щоб прибули рятувальники, визначили, що це за проблема, визначили шляхи її вирішення і, скажімо так, виключили можливість надання шкоди громадянам і довкіллю від цих вибухонебезпечних предметів.
У Малинському районі водій «Ауді» мало не згорів у власному авто. Вранці сьомого вересня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння легкового автомобіля на трасі Київ-Ковель поблизу села Українка. По прибуттю рятувальників з'ясувалося, що автомобіль «Ауді вісімдесят» повністю охоплений вогнем. Іномарка була обладнана газовою установкою. Проїхавши декілька кілометрів від заправки, чоловік почув вибух під капотом і полум'я миттєво охопило весь салон. Власника іномарки з опіками госпіталізували до Малинської лікарні. За попередньою інформацією, загоряння сталося внаслідок вибуху газу в моторному відсіку. Остаточна причина наразі встановлюється. Аби зменшити кількість Д Т П на дорогах Житомира, поліція в рамках місячника безпеки навчає водіїв та пішоходів правилам дорожнього руху. Від сьогодні по всій Україні розпочався місячник безпеки дорожнього руху, в рамках якого патрульна поліція проводить бесіди з водіями, пішоходами та роздає наклейки. Під час проведення заходу були помічені й порушення, за які винуватці отримали попередження від поліції. Бесіди спрямовані на профілактику та зменшення порушення правил дорожнього руху населенням. Люди йшли на контакт. Починаючи з цього року, ми сподіваємося зробити традиційним такий формат роботи та співпраці між патрульною поліцією та суспільством, розповідають полісмени.
Мешканцям будинку по вулиці Богунській, двадцять три не позаздриш, адже всі нечистоти зі зливової каналізації витікають на їх прибудинкову територію. Комунальники розводять руками, чиновники дають обіцянки, а як з цією проблемою жити людям, дізнавався Костянтин Касьян. Нарешті розпочалася реконструкція єдиної пішохідної вулиці Житомира. Сьогодні з самого ранку розпочалася реконструкція Михайлівської. Представники фірми-підрядника «Артхаус», яка виграла конкурс на виконання будівельних робіт, запевняють, що докладуть максимум зусиль для того, щоб вже за три місяці закінчити роботи. За словами робітників, фонтан, який зараз знаходиться на перехресті вулиць Михайлівської та Лятошинського, планують перенести на центр пішохідної вулиці, а на місці самого фонтану з'явиться сучасна сцена. В той же час будівельники зазначають, що швидкість виконання робіт залежить від оперативності місцевих комунальників. Зокрема, йдеться про Житомиртеплокомуненерго, працівники якого повинні вирішити питання з прокладанням теплотраси, а також Житомирводоканалу та Житомиробленерго. На початку тижня наш журналіст Костянтин Касьян готував сюжет про травмування дитини через аварійний стан ліфта. Хлопчик впав у його шахту. Знайти винних у цій ситуації виявилось непросто, адже комунальники свою провину не визнають. Враховуючи те, у якому стані перебувають житомирські ліфти, подібний нещасний випадок може трапитись з будь-ким. Тож ми вирішили розповісти, як діяти в подібних ситуаціях.
Ліфти як джерело небезпеки. Сьогодні все більше житомирян підтримують таку думку і не лише через застарілі технології, а й через байдужість приватних комунальних служб.
Ось його тут рулі повністю його розірвало. В стані шоку у нас там зафіксований теж випадок, що ми наложили шви.
Цей велосипед хлопчик не встиг витягти із ліфту, а потім і сам впав у шахту. І все через несправність техніки. Коли ж батьки стали вимагати у приватної компанії, аби відремонтували ліфт, почули відмову.
Мої претензії, вони сказали, що такого бути не може, ліфт повинен двері зачинятися, що я, ну, можна сказати, брехуха, брешу, що ліфт справний, все добре.
Сьогодні ця жінка сплачує за лікування сина зі своєї кишені. І довести, що нещасний випадок стався із вини комунальників, вона не може. Тому ми вирішили зібрати поради і сформувати певний алгоритм дій, що потрібно робити громадянам, які потрапили у схожу ситуацію.
Загальні правила? Чи про те, що трапилось?
Нам потрібно просто, щоб надалі, якщо такі ситуації будуть траплятися, ось.
Я вам зразу скажу, велосипед в ліфт не треба затаскувати.
Це спрощений варіант від чиновника, але насправді все дуже серйозно. І в такій ситуації потрібно діяти оперативно. Перше, викликайте поліцію, швидку і, звичайно ж, аварійну службу. Це для того, аби зафіксувати нещасний випадок. А потім варто повідомити, звичайно ж, організацію, яка має слідкувати за технічною справністю ліфту.
Після цього виїжджає технічна служба цього підприємства ліфтового, встановлює причину, ну, відповідно, відповідно виконують ремонтні роботи, і тоді ліфт починає знову працювати.
Все це потрібно для відшкодування коштів на лікування або інших проблем, які створила несправність ліфту. І ці кошти можна витребувати.
Існує вина е, ліфтової компанії, яка обслуговує ліфти, оскільки е, дана компанія зобов'язана забезпечити повну безпеку при, при експлуатації.
Навіть якщо факт травмування з певних причин не був зафіксований, опускати руки не варто. В такому разі потрібно звертатись до поліції із заявою.
Ця заява була внесена е, в Є Д Р, і вже в процесі розслідування цієї справи можна допитати свідків, що правоохоронні органи допитали відповідних свідків, які е, змогли підтвердити ці факти. Також, напевно, залишилися певні сліди, і навіть проведення трасологічної певної експертизи могло б виявити певні сліди з самої цієї події. Тобто, можливо встановити за тією умови, що правоохоронні органи будуть вживати всіх відповідних е, дій.
Крім того, потрібно звернутись до міськради і повідомити про подію, адже балансоутримувачем майже всіх ліфтів міста є саме міська рада, яка й повинна вплинути на нерадивих комунальників. Але якщо всі ці кроки не дали результатів, збирайте документи та звертайтесь до журналістів, адже оприлюднена інформація спонукатиме відповідальних чиновників працювати краще. Костянтин Касьян, Юлія Парох, телеканал С К один.
Напередодні у вечірньому випуску новин ми розповідали, як у підприємця у рамках боротьби з стихійною торгівлею інспектори з благоустрою силоміць відібрали приладдя з виготовлення солодкої вати. Як виявилось, на цьому конфлікт не закінчився. Чоловік не змирився з таким поводженням з його власністю та розбив лобове скло інспекторського автомобіля. Про це далі у сюжеті.
Вчора ми показували саме це відео, де працівники інспекції з благоустрою відібрали прилад для виготовлення солодкої вати у підприємця. Сьогодні всю цю історію нам відкоментував, власне, начальник інспекції.
Ці люди були у нас неодноразово попереджені. Неодноразово їхні об'єкти були демонтовані. Також вони там вимогам іменно сезонної торгівлі їх було, їх було попереджено. Ну, вони, ну, це люди, які не реагують ніяк.
Ми намагались зв'язатись із цим підприємцем, але марно. Дзвінки без відповіді. І що цікаво, власник торгівельної точки надав нам тільки частину відео.
Після цього демонтажу вибігає, вибігає власник, так називаємий, Дунда, і розбиває стекло нашого автомобіля «Волга». Згідно з цими діями ми визвали поліцію, національну, патрульну, це все було зафіксовано.
У підприємця своя точка зору, а у чиновників своя, хоча закон ніхто не відміняв. І визначати, яка із сторін його порушила, має слідство. Костянтин Касьян, Олег Павлюк, телеканал С К один.
У Житомирі відбувся всеукраїнський футзальний турнір «Джерело життя».
Новий футзальний турнір зібрав гравців-аматорів з усієї країни. У відкритому турнірі взяли участь команди реабілітаційних центрів та громадських організацій, що спеціалізуються на лікуванні та профілактиці алкогольної, наркотичної та гральної залежності. Крім цього, грали команди, які представляли Житомирську міську раду та поліцію. Зазначу, що востаннє такого роду турнір наше місто приймало десять років тому. Цьогорічне святкування Дня міста надовго запам'ятається житомирянам. Впродовж трьох днів на містян та гостей чекали різноманітні розваги, фестивалі, концерти та виставки. Та перший в історії космічний напівмарафон. Сьогодні міська влада нагородила всіх причетних до проведення саме цього спортивного заходу. На врученні нагород і подяк була присутня Вікторія Хлань.
Цьогоріч День міста Житомира відбувся незвично для містян. Третій день свята був повністю присвячений спорту. У центрі міста виросло справжнє спортивне містечко, і там же відбулось головне дійство року – космічний напівмарафон. Організували його волонтери, і ці люди отримали свої подяки та грамоти.
Окремо величезна вдячність людям, які організовували роботу спортивного містечка, яке діяло впродовж всього дня на території Майдану. Купа локацій, і ми знаємо відгуків, багато батьків вже записують дітей в різні секції, які вони побачили там на Майдані. Це та мета, той меседж, який ми хотіли донести нашим містянам, що спорт є, він не в залах, не в підвалах, є дні, коли можна подивитися в очі тренеру, пощупати там гирю, ось повисіти на турніку, чи, чи побачити там баскетболістів і пограти з ними в баскетбол.
Міська рада подякувала всім спонсорам, представникам спортивних секцій, волонтерам та всім причетним до спортивного дійства міста.
Є, він не в залах, не в підвалах, є дні, коли можна подивитися в очі тренеру, пощупати там гирю, ось повисіти на турніку, чи, чи побачити там баскетболістів і пограти з ними в баскетбол, чи там побачити якийсь майстер-клас, чи познайомитися з тренером. Це дуже класно. І е, насправді, можливо, на початку був якийсь скепсис у голів федерації. На сьогодні е, дуже багато батьків дякують за те, що ми показуємо спорт от саме в такому вигляді. Є можливість познайомитися, є можливість записатись, прийти в школу і віддати свою дитину займатися спортом в будь-яку секцію. Так що вам величезне дякую за те, що ви зробили це цікаво, видовищно, підійшли до цього дуже так деякі, взагалі дуже креативно. Спасибі вам величезне. Готуємося до наступних таких ярмарків. Я думаю, ви отримаєте задоволення, і батьки отримають задоволення, і від цього буде якийсь така синергетичний результат. Спасибі вам ще раз.
Почесну нагороду отримала і Ірина Ковальчук за організацію такого дійства. Серед тих, хто отримав подяку, був присутній чемпіон Європи з драгонботу. Цей вид спорту починає набувати популярності в Україні.
Экипаж двадцать человек, который входит э, барабанщик плюс рулевой. Экипаж — это двадцать два человека. двадцать э, в лодке сидят, э, гребут, да? десять с одной стороны, десять с другой стороны. И все вместе симметрично попадают друг за друга в гребочек, и так лодку проходит дистанцию. Когда ты приходишь на тренировку, ты выходишь на воду, а всего вечером выходишь на воду, вот в этот период, когда ты после работы приходишь просто для себя разрядиться, да, ты выходишь на воду, это вода, это природа, то есть э, свежий воздух, это для здоровья, для человека, это движение.
І спортсмени, і організатори були відзначені, але спортсмени не зупиняються на досягнутому. І вже двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня на річці Тетерів відбудеться змагання з драгонботу. Вікторія Хлань, Олег Павлюк, телеканал С К один.
В Україні планують провести перепис населення. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів, аби оцінити демографічний стан в країні. Світовою практикою раз на десять років проводиться перепис населення. В Україні востаннє це проводилось у дві тисячі першому, зазначив міністр соціальної політики Андрій Рева та додав, що перепис кілька разів відкладався через відсутність у бюджеті коштів. Нам варто провести перепис, аби оцінити втрати людських ресурсів і розуміти неконтрольований міграційний рух у зв'язку з ситуацією на Сході та анексією Криму, наголосив міністр. Тим часом на Житомирщині встановлено демографічний рекорд. сорокатрирічна жінка народила шістнадцяту дитину. У Коростені сорокатрирічна Людмила Камінська народила вже шістнадцяту дитину. Хлопчика, який народився з вагою три двісті та зростом п'ятдесят два сантиметри, батьки назвали Давидом. Жінку з народженням маляти привітали представники місцевої влади та зазначили, що для Коростеня це абсолютний рекорд. Всіх своїх діток Людмила народжувала в Коростенському пологовому будинку, завідуюча якої зазначає, що народження такої кількості дітей не пов'язане з грошовими виплатами, адже сім'я благополучна і всі дітки доглянуті. Зазначу, що старшій дочці Камінської двадцять чотири роки. Жінка вже має двох онуків. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на восьме вересня. У Житомирі відзначили кращих спортсменів. Баскетбольна збірна України поступила Словенії. Коноплянка розпочав тренування у Німеччині. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
До Дня фізичної культури і спорту в Житомирській облдержадміністрації відзначили кращих спортсменів області. За високу професійну майстерність та великий внесок до розвитку спорту та олімпійського руху в області подяками були нагороджені олімпійці Юлія Єлістратова, Володимир Матвійчук, Юлія Олішевська, Марія Шаталова та їхні тренери. Нагадаю, на Олімпіаді в Ріо цього року брала участь найбільша кількість спортсменів з Житомирщини за всю спортивну історію області. Почесними грамотами також відзначили заслуженого тренера з баскетболу Георгія Демба і директора Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Надію Дмухівську і ще ряд спеціалістів. Житомирські юніори, юніори готові стартувати у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Вже цієї неділі команди Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся» розпочнуть грати у першості України. Турнір має дві вікові категорії – до п'ятнадцяти та сімнадцяти років. У новому сезоні житомиряни гратимуть у групі сім і за вихід до плей-офф битимуться з командами з Києва, Білої Церкви, Черкас та Черніхова. Перший матч «Полісся» зіграє вдома проти столичного «Локомотива» на стадіоні «Спартак». Євробаскет сімнадцять Україна програла Словенії. Це перша поразка синьо-жовтих у відборі на чемпіонат Європи з баскетболу після двох перемог поспіль. Вдома словенці святкували перемогу у чотири очки – вісімдесят один сімдесят сім і стали одноосібними лідерами групи. Найрезультативнішим на майданчику був Зоран Драгіч – двадцять вісім очок плюс сім підбирань. Українців найбільш вдалу гру продемонстрував Лукашов – чотирнадцять очок та п'ять передач. Абсолютним аутсайдером групи стає Косово, яка у минулому турі була бита Болгарією сто п'ять вісімдесят чотири. Коноплянка вперше вийшов на тренування у Шальке. Нагадаю, українець на правах оренди перейшов до стану німців незадовго до закриття трансферного вікна в Європі. Одразу після цього Євген вирушив готуватись до матчу з Ісландією у складі збірної України. У матчі відбору на чемпіонат світу Коно також був у центрі уваги, не забивши пенальті у ворота ісландців. До слова, завтра Шальке приймає Баварію в рамках німецької бундесліги, і Коноплянка має теоретичні шанси дебютувати за новий клуб. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.